КнигаБуття, глава тридцять восьма. Сталося того часу, і відійшов Юда від братів своїх, і розташувався аж до одного адуламітянина, а ймення йому Хіра. І побачив там Юда дочку одного ханаанеянина, а ім'я йому Шуа, і взяв її, і з нею зійшовся. І завагітніла вона, і породила сина, а він назвав ім'я йому Ер. І завагітніла вона ще, і породила сина, і назвала ім'я йому Онан. І ще знову і породила сина, і назвала йому ім'я Шела. А батько був у Кезиві, як вона породила його. І взяв Юда жінку для Ера, свого перворідного, а ім'я їй Тамара. І був Ер, Юдин перворідний, злий в очах Господа, і Господь його вбив. І сказав Юда до Онана: «Увійди до жінки брата свого і одружися з нею, і встанови насіння для брата свого». А Онан знав, що не його буде насіння те. І сталося, коли він сходився з жінкою брата свого, то марнував насіння на землю, аби не дати його своєму братові. І було зле в очах Господа те, що він учинив, і вбив він також його. І сказав Юда до Тамари, невістки своєї: «Сиди вдовою в домі батька свого, аж поки не виросте Шела, син мій». Бо він був подумав, аби не вмер також він, як брати його. І пішла Тамара та й осілася в домі батька свого. І минуло багато днів, і вмерла Шуїна дочка, Юдина жінка. А коли Юда був утішений, то пішов до Тімни, до стрижіїв отари своєї. Він і Хіра, товариш його, Адуламітянин. А Тамарі розповіли, кажучи: «Ось тесть твій іде до Тімни стригти отару свою». І зняла вона з себе одежу вдівства свого, і покрилася покривалом, і закрилася. І сіла вона при брамі Енаїм, що по дорозі до Тімни, бо знала вона, що виріс Шела, а вона не віддана йому за жінку. І побачив її Юда, і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. І він збочив до неї на дорогу й сказав: «Ануно, я ввійду до тебе», бо він не знав, що вона невістка його. А вона відказала: «Що даси мені, коли прийдеш до мене?» А він відказав: «Я пошлю козлятко з отари». І сказала вона: «Якщо даси заставу, аж поки пришлеш». А він відказав: «Яка та застава, що дам я тобі?» Та сказала: «Печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твоїй». І він дав їй, і зійшовся з нею, а вона завагітніла від нього. І встала вона та й пішла, і зняла покривало своє з себе, і зодягнула одежу вдівства свого. А Юда послав козлятко через приятеля свого Адуламіятянина, щоб узяти заставу з руки тієї жінки. Та він не знайшов її. І запитав він людей її місця, говорячи: де та блудниця, що була в Енаїм при дорозі? Вони відказали: не була тут блудниця. І вернувся він до Юди і сказав: не знайшов я її. А також люди місця того говорили: не була тут блудниця. І сказав Юда: нехай візьме собі ту заставу, щоб ми не стали на ганьбу. Ось я послав був те козлятко, та її не знайшов ти. І сталося так десь по трьох місяцях, і розповіджено Юді, говорячи: упала в блуд Тамара твоя невістка, і ось завагітніла вона через блуд. А Юда сказав: виведіть її, і нехай буде спалена. Коли її вивели, то послала вона до тестя свого, говорячи: я завагітніла від чоловіка, що це належить йому. І сказала: пізнайно, чия то печатка і шнури, і ця палиця. І пізнав Юда й сказав: вона стала справедливіша від мене, бо я не дав їй Шелі, синові своєму. І вже більше не знав він її. І сталося в часі, як родила вона, а ось близнята в утробі її. І сталося, як родила вона, показалася рука одного, і взяла баба повитуха, і пов'язала на руку його нитку червону, говорячи: цей вийшов найперше. І сталося, що він втягнув свою руку, а ось вийшов його брат. І сказала вона: нащо ти роздер для себе перепону? І назвала ім'я йому Перец. А потім вийшов брат його, що на руці його була нитка червона, і вона назвала ім'я йому Зерах. Амінь.